Моя Вкраїно, де ти є сьогодні? Хто рве тебе і топче повсякчас, як ті круки, як ворони голодні, клюють тебе хохли в огненний час? Чия ж то мить предсмертная настала? Твоя чи, може, навісних катів? На моровім бенкеті ти застала завзятих тарапуньок-штепселів? Чи на бенкеті, чи у тій програмі, у танцювальній, у політичнім шоу або у малограмотній рекламі? Звикаймо до обох державних мов. Це звичка чи традиція підлоти? Хабароподаяніє катам? Народної позбутись нам дрімоти давно пора, бо хура й досі там.